Доброго дня, шановні! Сьогодні будемо вакуумувати ось таким ось китайським вакууматором. Відеоогляд в мене є на каналі. Трошки маліни запакували, але я не засняв, покажу вам. Ось є в мене трохи йошти. Зараз ми її будемо вакуумувати. Ой боже, щось вже натиснув. Так, вам видно, видно. Ставимо кульочок.
Ставимо кульочок.
Закриваємо.
Закриваємо.
У мене сьогодні помічник, синулька менше, і натискаємо. Ось так ось запаковує.
Нет, нет, тут так.
Зараз воно його допакує, запечатає, та я вам покажу.
Мама, надо вот так. Ага, а не так.
Не так треба, сину?
Нет, вот так.
Ось так, да. Зараз время пройде, воно його запакує. Все, відкриваємо.
Мам, что это за вода такая?
Все. Ось так ось.
Мам.
Ось так ось воно його запаковує, дивіться. Ось так ось запакували малинку. Ось так ось. І в морозилку на зиму дітям на компот так поїсти свіженьким. Ось так ось пакує. Тому переходьте на канал, дивіться відеоогляд. Силочка на товар є, замовляйте. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, коментуйте.